Якщо ви хочете отримати алгоритми дій, практичні чек-листи раніше за інших, приєднайтесь до спонсору мого каналу. Надаю вам чек-лист, що можна робити за допомогою A I. Це переклад документів, наприклад, витягу з банку чи договору англійською. Це швидко і економно, але нюанси юридичної мови все одно треба перевіряти. Пошук рішень Верховного суду. A I легко підбере аналогічні справи, щоб ви зрозуміли загальну тенденцію практики. Базовий аналіз законодавства. Він може отримати список статей, які стосуються вашого питання. І підготовка чернеток заяв, скарга до ЖЕКу чи інформаційний запит до держоргану. Це можна доручити алгоритму, а далі підправити. Тільки адвокату довіряйте, це податкові спори та ППРки. Навіть одна некоректна цифра чи неправильний крок оскарження – це втрата грошей. Кримінальні справи. І не врахує процесуальні нюанси, а від цього залежить свобода людини. Мобілізаційні кейси, оскарження дій Т Ц К, проходження В Л К, виключення з резерв плюс. Тут помилка може призвести до примусового призову. Спадкові чи корпоративні конфлікти, спори між родичами чи партнерами в бізнесі завжди мають підводні камені, які A I не розпізнає ні в якому випадку. Високоризикові процеси, де на кону великі штрафи, майно або бізнес.